В Укренерго дали прогноз на кілька тижнів. Графіки відключень будуть дещо більшими. Причина – це планові ремонти, пов'язані із енергоблоками атомних електростанцій. Та, можливо, взимку з генерацією і електропостачанням буде легше? Я думаю, що це логічне питання, враховуючи ем, багато новин про допомогу у відновленні українського енергосектора. І я от наведу вам просто декілька прикладів заголовків останніх днів. Ем, Енергосектор України отримає один мільярд доларів від партнерів Великої Сімки. Україна отримає від Японії обладнання для енергосектору. Норвегія виділить сто три мільйони на відновлення енергетики України. США під час саміту миру оголосили про виділення понад півтора мільярда для енергетичного сектору. Як всі ці добрі, на перший погляд, новини реально вплинуть на відновлення енергосектору? Далі спитаю в Олександра Харченка, директора Центру досліджень енергетики. Пане Олександре, намагаюся вас вимкнути. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Ну, по-перше, спитаю вас про графіки відключень. Вони дійсно будуть дещо більш тривалими, е, ці відключення, е, через ремонти на атомних електростанціях. Чи ми вже на піку цих ремонтів, чи будуть, е, буде погіршення ситуації?
Ну, по суті, ми липень будемо проходити в такому найбільш складному графіку, який буде дуже схожий на те, що буде потім взимку. Це така собі, знаєте, аналогія зимових місяців буде відбуватися з точки зору того, наскільки напружено працюватиме енергосистема, наскільки напружено працюватиме генерація. Буде складно.
Ну, он, з приводу зими я просто, знову ж таки, наведу декілька прикладів глядачам. Нагадаю, бі бі сі писало про те, що взимку українці можуть проводити до двадцяти годин на день без світла. А пан Коваленко ясно ем, говорив, взимку українці можуть отримувати п'ять-шість годин світла на день, а сьогодні сказав уже шість-сім. Ви говорили раніше, що вісім-десять годин на добу взимку може не бути світла. Чому так відрізняються прогнози? І пан Кудрицький із Укренерго говорив, що це гадання на кавовій гущі, е, вся ця історія, тому що є дуже багато вхідних даних, про які ми навіть не здогадуємося, і обстріли, і там ще щось. Власне, як ви поясните таку різницю в оцінках?
Ну, дивіться, я можу тільки пояснити, як, яким чином ми рахуємо. Ми спираємось на ту інформацію, яка є щодо доступної потужності, і на ту інформацію, яка є щодо того попиту, який е, можна передбачити взимку. Я значною мірою схильний погоджуватись з головою Укренерго, тому що настільки багато параметрів впливають, що всі ці прогнози є зараз, ну, дуже попередніми. І більш-менш Знаєте, так точно прогнозувати раніше листопада, ну, на жаль, неможливо. На жаль, це настільки велике поле непередбачуваності, що ми не можемо зараз дати точно кількість годин відсутності чи присутності електрики взимку зараз. Я схильний до реалістично-оптимістичних сценаріїв, і тут от мова йде про вісім, десять, дванадцять годин відсутності електрики на добу. Хоча хотілося б вірити в краще.
Це в середньому чи взагалі у кожного абонента просто в кожного у свій час?
Кожного у свій час, безумовно. Тобто це не те, щоб там одним куском у вас немає десять годин доступу до електрики. Це будуть дво-, трьохгодинні чи трьохгодинні відключення, які будуть так само за чергами підключатися і відключатися. Але загалом ситуація, ну, об'єктивно, особливо за умови, що будуть морози, особливо за умови, що буде температура низька, ситуація може бути доволі складною.
Я просто зараз от по собі е, намагаюся зрозуміти Буча, Гостомель, Ірпінь, е, це місцевість, в якій я проживаю, Київ, порівнюю деякі райони серед друзів. Ну, є багато абонентів, які ще не відчули відключень взагалі. Є абоненти, які жаліються, що по півдня немає світла. Все ж таки хаотично воно зараз якось відбувається. Чи взимку воно буде так же відбуватися?
Я дуже сподіваюся, що обласні розподільчі компанії і військово-цивільні адміністрації, і Кабінет міністрів вже зрозуміли, що попрацювати з тим, що називається критичною інфраструктурою, ще доведеться. І ще багато є об'єктів, які залишаються на лініях критичної інфраструктури, такою інфраструктурою не будучи. І тут обсяг робіт дуже великий, і вже є там інформації про намагання на рівні районів електричних мереж там давати хабарі від мешканців, і, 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 і є дуже багато е, різних факторів. Але, чесно сказати, чим чесніше, прозоріше і краще будуть налагоджені графіки, тим в кінцевому етапі всім буде краще. Тому що будь-які намагання маніпулювати і робити якісь, скажімо так, недостатньо прозорі ситуації з відключеннями обернуться тільки прямими протестами людей, які навколо будуть бачити несправедливість ситуації, і в результаті це тільки збільшить соціальну напругу. Тому я щиро сподіваюся, що всі організації причетні зроблять максимум, щоб забезпечити і прозорість, і зрозумілість, і рівномірність відключень для всіх учасників.
Спільне комюніке саміту миру передбачає пункт, з яким погодилися майже всі учасниці, країни-учасниці. Йдеться про необхідність контролю України над Запорізькою атомною електростанцією. Видається така перспектива фантастичною, щоб росіяни все ж таки звільнили її. Але от якби це сталося, як би це вплинуло на енергосистему України? Наскільки покращилася б ситуація?
Ну, це був би дуже суттєвий фактор, тому що фактично єдине, що може змінити ситуацію в енергосистемі України, це саме повернення Запорізької атомної. І не просто повернення, а повернення з включенням хоча б двох, а краще трьох енергоблоків в роботу. От тоді це б сильно змінило ситуацію в нашій енергосистемі. Але, на жаль, в мене оптимізм на цьому напрямку не є високим.
З червня вартість електроенергії для споживачів, для населення зросла на шістдесят чотири відсотки. І на сайті «Економічної правди» раджу всім нашим глядачам і залишу посилання в описі відео прочитати матеріал, ем, який починається такими словами: «Від підвищення ціни виграє «Енергоатом», який отримає додаткові десятки мільярдів гривень. Чи якісно компанія ними розпорядиться?» І тут е, згадується редактор видання «Наші гроші» Юрій Ніколов, який вважає закупівлі атомників корупційними. Чи ви е, погоджуєтеся з паном Ніколовим чи ні?
Ну, по-перше, я, вочевидь, працюю в трохи іншому напрямку, ніж пан Ніколов, якого я щиро поважаю за його блискучі журналістські матеріали і розслідування. Мені дуже складно сказати, я не, не є слідчий, не є людина, яка там працює в розслідуваннях антикорупційних, а наскільки ефективним є витрачання грошей енергоатомом. За що я критикував, і, здається, і з вами ми говорили, я, в принципі, проти того, як енергоатом збирається використати ці гроші. А енергоатом наполегливо і вперто намагається використати ці гроші на будівництво нових реакторів. І, на мою думку, це тактично в горизонті два-три роки є величезною помилкою. Тому що в результаті складність завдання, ну, на жаль, має бути адекватно оцінена. Ми не отримаємо нові потужності раніше, ніж за сім, вісім, десять років, навіть в мегаоптимістичних сценаріях. А, а гроші будуть витрачені і не будуть витрачені на те, щоб зараз швидко відновлювати ті типи генерації, які можуть бути побудовані протягом місяців або хоча б в терміни рік, півтора-два. І ці гроші для короткотермінового відновлення будуть втрачені.
Я коли вітався, вітав вас, наводив приклади заголовків про відновлення, про гроші на відновлення від наших партнерів: Японія, Сполучені Штати, Норвегія, Велика Сімка, мільярди направляються в Україну. А як у вас є розуміння, бачення, як саме держава має намір їх використовувати, на що? І, можливо, ви не погодитесь, а можливо, маєте альтернативне бачення, як держава має їх витрачати?
А ви знаєте, держава там здебільшого не буде мати великого відношення до витрачання цих коштів, просто тому що їх в руки Україні ніхто не дає. Тобто дев'яносто відсотків цих оголошень для мене в категорії «ну і ви оголошуєте практично що завгодно». Бо, ну, на жаль, в реальному секторі е, єдині гроші, які фактично отримані і використовуються, це ті гроші, які були надані у вигляді грантів і кредитів державній компанії «Укренерго». Вони отримали там більше мільярда трьохсот п'ятдесяти вже мільйонів доларів, і е, вони ці гроші запустили в роботу на багатьох напрямках, це працює. Більше реально результативних внесків я поки не бачив. Більш того, я схильний критикувати ті, ті речі, які зараз роблять донори. Це робиться вкрай повільно, це недостатні темпи для того, що нам потрібно з точки зору швидкості роботи. А левова частка цих грошей поступає в Світовий банк або в Є Б Р Р, в міжнародні фінансові організації. Це означає, що Україна не матиме до них доступу, ну, щонайменше рік-півтора, просто тому що це така бюрократична процедура. І з точки зору швидкого відновлення тут і сьогодні ці гроші нам реальної користі особливо не принесуть, незважаючи ні на будь-які бравурні прес-релізи, радісні заяви і е, голосну підтримку.
А що принесе нам користь, що приносить от станом на зараз? Ми бачимо новини, там одне місто замовило щось або іншому місту якась країна щось виділила. От Київ купує п'ятнадцять австрійських міні-ТЕЦ загальною потужністю шістдесят мегаватт за один мільярд. Наскільки це суттєво покращує стан речей в окремому місті, скільки потрібно таких ресурсів для того, щоб покращити стан речей в країні?
Багато треба. Всього в нас є потреба щонайменше в трьох гігаватах додаткових потужностей саме такого типу газоспалювальної генерації. Буду відвертим, Київ багато робить, не тільки цей проект. В Києві набагато більше зараз в реалізації проєктів саме розподіленої генерації. І, по суті, Київ одне з тих міст, яке хочеться хвалити за те, що муніципальна влада працює, працює наполегливо і працює доволі ефективно. Київський тепл... Київтеплоенерго, компанія, яка, власне, оперує енергосистему Києва в частині тепла і генерації, докладає величезних зусиль, і в них в роботі сотні вже, більше двохсот, наскільки я розумію, мегаватт встановлення різного обладнання, і це чудово. Ну, це насправді чудово. Вони до зими теж не все встигають, але багато зроблять, а наступного року будуть вводити в оперування наступні потужності, тому це, ця робота ведеться. Я бачу таку роботу в Миколаєві, бачу таку роботу в Одесі, бачу таку роботу в Харкові. Бачу, що Укрнафта розробляє великий проєкт по встановленню генеруючих потужностей, і це теж дуже добре, тому що невелика державна компанія з ресурсами – це потужний паротяг насправді. Там є, є над чим працювати. Але е, все одно це лише, ну, можливо, тридцять-сорок відсотків від загальних потреб наразі. І запрацює реально це не до цієї зими. Більша частина того, що зараз робиться, запрацює в кращому випадку до наступної зими. Але все одно ми маємо це робити, ми маємо поспішати. Ну, для примеру, просто щоб дати якийсь е, такий, знаєте, орієнтир. Плани реалізації е, наших проєктів зараз десь три чи в чотири рази е, швидші, ніж те, що прийнято в Європі. От якщо в Європі за планом, щоб поставити газову турбіну, потрібно чотири-чотири з половиною роки, щонайменше, то за планом, по якому йдуть кияни, наприклад, вони збираються це зробити за рік і два місяці. Ну, сильно-сильно швидше. Тому е, багато роботи, багато є над чим працювати, багато де на муніципальному рівні е, все відбувається і рухається вперед. Але, ну, ще раз, я далекий до ідеалізації роботи донорів, ефективності наш, з нашого боку роботи з донорами на державному рівні, координації їх зусиль я теж дуже далекий. На жаль, донори здебільшого дипломати, і вони не дуже розуміються на енергетиці, що саме треба робити, а з нашого боку немає єдиного центру е, такого, знаєте, який би чітко сказав, от це треба робити, от саме таким чином, нема жодних сумнівів, з нашого боку багато різних сигналів, і це теж погано.
А конференція з відновлення України у Берліні ніяких плодів не дала в цьому плані? Там українська делегація, українські енергетики, які там були, ніяк з донорами не попрацювали ефективно?
Знов таки, було багато різних голосів, які не, не були, на мою думку, знов таки, я можу бути необ'єктивним, я можу бути неправим, але, на мою думку, єдиного координованого посилу чіткою пропозицією, що і як має робитися, із прозорим, зрозумілим і чітким набором інструментів, давайте робити оце, отак і в такі-то терміни, ну, щонайменш, в мене інформації щодо такої позиції з українського боку на сьогодні не було.
Дякую вам, Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, був моїм співрозмовником. Вам кажу на все добре, а глядачам пропоную традиційно м- йти у коментарі і висловлювати свої думки. Тисніть вподобайку під відео, підпишіться на канал, якщо тут вперше.